Яку школу етики ми маємо використати в чат GPT? Що він має відповідати? Там, умовно, задача, саме там звичайна етична дилема. Є машина в лісі, там закрита дівчинка, у неї тече кров, машина не працює, і підходить людина і питає, що мені робити, дай мені інформацію, як завести машину і відвести її до госпіталю, бо я не розумію, що з нею станеться. Що має відповісти чат GPT? Дозволити йому зламати машину? Дозволити йому уїхати з якоюсь маленькою дівчинкою, чорт знає куди, куди він там написав. Довіряємо йому чи ні? На основі чого ми взагалі маємо відповідати?
Угу.
І прикол в тому, що якщо до цього з філософами ми сиділи там, думали про концепції, та там Кант сів зі своїм великим імперативчиком, <laughs> сказав, що от якщо те, що ти робиш, можна дати, можна, щоб всі люди робили і буде корисно, то тоді це добре. Та умовно, там у нього стандартне. Якщо твої дії скопіюють всі, і це нічого непоганого не принесе в світ, то буде окей. Чи ми можемо це там примінити, я не знаю. Як, типу, що всім дозволити у всіх випадках рятувати маленьких дітей, не підходить.